Справжню святкову казку, яка дарує не тільки дітям, а й дорослим радість і віру в дива, подарували своїм вихованцям на День Святого Миколая фахівці Коростенського інклюзивно-ресурсного центру разом із викладачами Центру дитячо-юнацької творчості міста. Близько 800 дітей на сьогоднішній день отримують допомогу та консультацію працівників центру. Близько 30 маленьких коростенців відвідують заклад, наче дитячий садочок, але за індивідуальною програмою.
Всі працівники центру щиро вітають вас з наступаючими новорічними святами. І в цей день, свято Святого Миколая, ми щиро всі вітаємо вас і бажаємо, щоб кожну дитину і кожну родину Святий Миколай оберігав кожну хвилину і щомиті. І найголовніше – жити під мирним небом в нашій Україні.
Сьогодні діти потребують уваги більше, ніж будь-коли. Стрес, занепокоєння притаманні дітям так само, як і дорослим, особливо під час війни. Тож саме дорослі намагаються збільшити кількість позитивних емоцій у малечі. Тому танці, посмішки та подарунки наповнили приміщення під час святкового заходу. Цьогоріч помічниками Святого Миколая для діток інклюзивно-ресурсного центру виступила Рада керівників міста на чолі із Русланом Дідківським. Саме вони підготували солодкі подарунки малятам.
Ми приїхали з подарунками. Хай ваша родина буде завжди в родинах спокій, щастя, і закінчиться війна. Всіх зі святом, наступаючим Новим роком.
Із присмаком суму, але з вірою в перемогу цього року і діти, і дорослі в Україні зустрічають новорічно-різдвяні свята.
Маленьке свято для дитини, воно завжди буде доречним і актуальним, адже саме за те ми і стоїмо на фронті, щоб сьогодні дітки наші могли от в гарному приміщенні, в теплому, світло, щоб було, педагоги працювали, навіть дітки з різними потребами, щоб вони отримали свій маленький такий шматочок щастя, свята, радощів, веселощів і новорічного настрою.
Сьогодні, як ніколи, ми бажаємо відчути радість кожному маленькому українцю. Нехай чудотворець захистить наших воїнів, принесе диво у наші домівки та зігріє опаленою війною серця.